Друзі, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я вашій увазі хотів представити такий саморобний прибор. Його придумав і виготовив мій друг. Це такий надійний помічник на винограднику, щось типу культиватора, ну, для прополки міжряддя. Його можна використовувати також і на городі. Ним дуже легко і зручно можна прополоти бур'ян і скультивувати землю, щоб була пухнаста і був доступ кисню до коріння. От. Він зроблений з болгарки і шуруповерта. Там совміщені ці два прибора в одному. От. І штанга зроблена із автомобільних насосів. Три штуки використано автомобільних насоса для штанги. Ручку можна взяти із болгарки, а кнопка із шуруповерта. І все це працює на акумуляторі від велосипеда від дванадцятивольтового. Ну, або ж акумулятор можна купити в магазині будь-який дванадцятивольтовий. Потім його можна заряджати. Він безперервно працює протягом двох годин. Тобто акумулятора нам вистачає на дві години безперервної праці. Дуже легко. Працює тихо, зручно, ну, легко ним працювати. От. Кому було цікаво, можу розповісти в деталях, як він зроблений. Кого зацікавить, задавайте питання. Хто що не зрозумів, детально розкажу, покажу всі, в кого питання, всі, на всі питання відповім. От. Такий у нас сьогодні огляд цього прибора. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки. От, далі я покажу декілька фотографій акумулятора, щоб було видно розміри. Все, всім дякую, до наступної зустрічі.